Любов Колесник втратила зір ще у дитинстві, захворіла грипом і отримала ускладнення. Віддушину знайшла у музиці, співає в народному ансамблі «Аеліта». Каже, всі незрячі співробітники УТОСу дуже талановиті і часті гості на великих сценах.
У нас есть струнный ансамбль народных инструментов. Он, по-моему, единственный в Украине. Там очень много незрячих людей абсолютно выступает.
У цьому цеху збирають прожектори та світильники. На перший погляд справа не хитра. Проте кожен день стояти біля столу і знати всі дрібні деталі на дотик під силу тільки справжнім трудівникам.
Найпростіше, що можна зробити, це взяти кришку світильника, надягнути на неї резинку та вставити спеціальні зажими. Зараз ми будемо робити це майже наосліп. Ну ось п'ять хвилин і я закінчила роботу. Залишається тільки дізнатися думку експерта.
Раніше Надія жила в Артемівську, але з початком бойових дій переїхала до Кривого Рогу. Наразі працює на УТОСі. Такий світильник збирає усього за пару хвилин. Мою роботу занадто не критикує, хоча навіть елементарні речі виконані неправильно.
Зажим должен стоять вот так, а вы его одели вот так, вывернули.
А ще на підприємстві УТОС роблять інкубатори для яєць. Їх виробництво починається в цьому цеху. Спочатку замішують пінопласт, а потім надають йому форму за допомогою такої машини.
Его надо охладить, чтобы оно приняло форму.
Коли форма для інкубатора готова, за справу беруться незрячі майстри збірки, відбивачі, лампочки й дроти. Працівники кріплять і з'єднують наосліп. Ігор цією тонкою справою займається всього два тижні. До нової роботи поки що не звик, але в колективі почуває себе комфортно. Тільки каже, до роботи дістатися непросто.
Мало пешеходных переходов со, со, с озвучкой. Э, В принципе, бордюр мало. Низкие бордюры, что не слышно, ты переходишь дорогу в каком месте. Деревья не ограждены, там вокруг не обкопаны, можно лбом удариться.
На підприємстві УТОС співробітники з вадами зору працюють не більше семи годин на день. Замовлення є часто, але не завжди. Зарплата невелика, а пенсія і зовсім дев'ятсот гривень. Директор каже, в сучасних ринкових умовах конкурувати з іншими компаніями непросто. Тим більше пільг для підприємства практично немає.
Сегодня безудержный рост цен, и практически производство за этим не успевает.
Вот. А учитывая, что цены поднимаются на все, то нам приходится очень серьезно конкурировать на рынке м, своей продукции, а также на рынке труда.
Але поки УТОС зводить кінці з кінцями, а його сліпі співробітники, незважаючи на темряву, яка їх оточує, продовжують нести світло на вулиці нашого міста. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.